Пан Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день, вітаю вас.
Дякую. Традиційно на початку я дякую Силам оборони України і сьогодні вашій особі, вашим побратимам я хочу подякувати за те, що ви виборюєте нашу правду, нашу свободу, нашу перемогу. Дякую вам, бережіть себе.
Дякую навзаєм за можливість долучитися до вашого ефіру. Для мене це велика честь.
Дякую. Це для мене честь. Ви на східному напрямку. Яка ситуація наразі на лінії зіткнення?
Ситуація лишається на східному напрямку вже кожен місяць напружена, кожен тиждень, кожен день. І хотів би просто трошечки зосередити вашу увагу, особливо тих, хто буде дивитися, під тим, що щодня ми читаємо, сили оборони контролюють, сили оборони відбивають. Ситуація складна, але контрольована. І в першу чергу хотів би наголосити, контрольована, під цим контрольована, під цим те, що сили оборони тримають оборону, тримають лінію оборони, криється те, що щогодини, то в одному місці, то в іншому місці, то в одній посадці, то в іншій посадці відбуваються ворожі спроби штурмів, яких насправді десятки, якщо не сотні, дивлячись, яку лінію фронту брати, який периметр брати, там, чи в декілька десятків кілометрів, чи в сотню кілометрів, тому що ми чітко розуміємо, Бахмутський напрямок – це там 50-60 кілометрів загалом, східний напрямок – це там декілька сотень кілометрів, там 150-200 кілометрів. Загалом лінія фронту, ми маємо розуміти, що вона більше тисячі кілометрів, якщо загалом периметр лінії зіткнення з агресорами, з силами агресора, з силами небезпеки, тобто від фактично найзахіднішою частиною Волинської області, закінчуючи найпівденнішою частиною Одеської області моря, то це декілька, там більше 2000 кілометрів. Це все є потенційна загроза, де є потенційні так чи інакше загрози від ворога. І більше того, ми прекрасно розуміємо, що загроза від невизнаної республіки, терористичного утворення в Придністров'ї. Ми так само розуміємо загрози від того, що неодноразово ворог застосовував удари, пробував робити удари БПЛА чи ракетами через територію інших країн, пролітаючи через інші країни. І це все територія, це все ділянка фронту, яка так чи інакше знаходиться під ризиком. Але, безумовно, ми зараз говоримо про Бахмутський напрямок, про напрямок північніше Бахмута, ми говоримо зараз про напрямок східний, де щодня, щогодини відбувається боєзіткнення, де щодня ворог так чи інакше вибрав за тактику максимального тиску, максимально можливих обстрілів. Все залежить від того, скільки боєприпасів підвозять, скільки боєприпасів, скільки ворога є резервів, ротаційних резервів, резервів накопичення, можливостей накопичуватися, проводити атаки, будь то вночі, будь то рано вранці, будь то вдень.
Під прикриттям поганої погоди чи навпаки шалені обстріли, неприцільне бомбардування високою кількістю артилерійських снарядів тилів, ближніх тилів, нульових позицій, чи це намагання ворогом застосовувати артилерію високоточно під коригування БПЛА, під коригування якихось коректувальників, які бачать, спостерігають, під коригування цих комплексів муром, про які ми неодноразово чули, це камери, намагаючись прицільно обстрілювати укріплення і окопи сил оборони, намагаючись попасти поруч або в бліндаж, і. Ворог, на жаль, активно використовує високоточні снаряди краснополі, які підсвічуються лазерами, чи то наземними, чи то лазерами з зал, орланів, чи використовувати ударні БПЛА типу «Ланцет», типу «Шахед», які так чи інакше по, знову ж таки, тилам лінії фронту, не тільки по тилам мирних міст, але й по тилам лінії фронту намагаються використовувати. Це ракети від С-300 і інші там системи залпового вогню. І теж, на жаль, ворог використовує. Це керовані авіабомби. І бачили нещодавно відео, які вдалося зазняти ФАБ-1500, якщо я не помиляюся, це бомба, яка 1,5 тонни вибухівки, це надзвичайно великі руйнації приносить. І все це ворог комбінує. Єдине, що те, що я можу на свій погляд, як старшого лейтенанта, як офіцера артилерії окремого маленького напрямку героїчної бригади «Рубіж» стверджувати, що немає особливої системності, тобто все це ворога. Це все схоже більше на поставлені задачі всім підрозділам, які виконують задачі, і по можливості ті підрозділи, які ворога, які виконують ті чи інші задачі, вони роблять якісь розрахунки, вони якісь по радянським уставам, по радянським якимось методичкам пробують це все зробити, розрахувати для того, щоб якогось успіху досягти, тиску, десь намагаються зробити якийсь прорив, то от відверто, максимально відверто кажу, в одній чи в іншій посадці, в одному чи в іншому місці, створюючи максимально пекельні умови нашим побратимам з сил оборони, нашим героям, які щодня відбивають ці атаки, то в одному, то в іншому місці. І в більшості ці спроби невдалі, тому що ворога, на щастя, для нас не вистачає сил для того, щоб розвивати успіх, і оборона завдяки героїзму всіх бійців. Ну, я можу казати, хвалити і казати про героїзм підрозділів артилерії в першу чергу, які під контрбатарейною боротьбою, під обстрілами, незважаючи ні на що, щодня відбивають щодня наносять удари по ворогу, щодня працюють в контрбатарейних дуелях, які щодня, на жаль, відбуваються, які прикривають наших героїв-піхотинців. Коли ми бачимо десь накопичення в тилах ворога або ротаційні якісь дії, або спроби підходу ворога до нульової лінії, за лічені хвилини наводяться, відпрацьовують по ворогу. Так само говорити треба про героїв піхотинців, героїв гранатометників, кулеметників, снайперів, інженерів, саперів. Тобто кожен з бійців сил оборони в нелюдських цих умовах працює там більше, ніж може собі дозволити людина, ніж за межею людських можливостей.
Пане Володимире, ви згадали так зване Придністров'я. На вашу думку, наскільки ефективно могло б бути використання військовослужбовців західних країн, якщо ними підсилити або поставити контролювати саме ті території, де не відбувається пряме зіткнення з так званим Придністров'ям, або, як наразі ситуація з кордоном з Білоруссю, для того, щоб вивільнити наших військовослужбовців, які зараз контролюють ці кордони?
По-перше, ми маємо чітко розуміти, що це є зовнішньополітичне рішення, яке має приймати зовнішньополітичне, вище політичне командування. В будь-якому випадку давайте тверезо розглядати будь-яке озброєння, будь-який військовослужбовець, будь-яка військова сила, вона так чи інакше допомагає. Ми маємо чітко розуміти, що у нашого ворога більше ресурсів, більше живої сили, більше металобрухту, техніки, озброєння, боєприпасів, сил. Загалом це набагато більша країна, це імперія. І це імперія, яка готувалася до Третьої світової війни відразу, як закінчилася Друга світова війна. І зараз всі ці ресурси, які вони накопичували, вони застосовують проти мирної демократичної країни, яка завжди заявляла, що наша ідея, наше прагнення – це просто щасливо жити, це щасливе життя кожного українця на своїй Богом даній землі, зі своїми сім'ями, в мирних містах. Це просто звичайне людське щастя, людське щастя кожної сім'ї. Ми ніколи не претендували, не заявляли на якихось амбіції, там, зовнішньополітичні, зовнішні, там, в будь-якому випадку ми просто прагнули щастя для себе на своїй землі, у себе вдома, у себе в місті, у себе в селі, у себе загалом в нашій країні, для кожного українського громадянина, для народу України, для всіх українців. І в цих умовах ми чітко маємо розуміти, що будь-які ресурси, будь-які можливості, будь-які військовослужбовці, які допомагають, це є плюсиком на шальку терезів, які нам так чи інакше необхідні. В якій це формі, в яким це чином, це вже знову ж таки є військове командування, якому ставлять задачі політичне командування. І тут уже я боюся казати, які воно може мати наслідки політичні і зовнішньополітичні наслідки, але з точки зору міркувань військової доцільності, то будь-який, навіть один автомат, навіть одна гвинтівка – це плюс один автомат, який стріляє, який когось із ворогів вбиває. І є ймовірність, що ця рушниця, цей автомат вб'є ворога. Це в будь-якому випадку йде на користь. Тому як воно може відобразитися, ну, доволі складно казати. В першу чергу ми маємо говорити, що ми потребуємо ресурсів, підтримки, озброєння, боєприпасів, високоточної зброї, високотехнологічної зброї, адже в умовах, коли ворог має перевагу в живій силі, в ресурсах, в танках, в боєприпасах, ми можемо компенсувати цю перевагу ворога в технологіях, в навичках, в навчанні, в хисті, в вміннях, в підготовці, в оснащенні, в бойовому дусі, в мотивації, в ідеї, в прагненні. І наш головна мотивація, яка рятує нас з перших днів, це воля українського народу, української нації до перемоги, до захисту, до прагнення на існування, до захисту нашого існування.
Дякую. Операція РДК Легіону Свобода та Сибірського батальйону на території Російської Федерації, на вашу думку, який може мати розвиток?
Я знаю декілька хлопців, побратимів, які є побратимами, є, скажімо так, виконують задачі в цих формуваннях, які чітко розуміють свої, скажімо так, бачення і те, ким вони є. Це є, на мій погляд, підрозділи, які прагнуть розуміння того, що треба міняти, треба все ж таки, Російська імперія – це велика тюрма поневолених народів, і це прагнення людей, військовослужбовців, чоловіків щось змінити для своїх народів, поневолених народів. І рано чи пізно це початок тих процесів розпаду імперії. Вона неодмінно розпадеться, вона неодмінно, поневолені народи стануть вільними, і ці підрозділи – це просто кроки цих підрозділів, цих людей, цих бійців, тих, хто хоче щось змінити для своїх народів, щоб позбутися того імперського гніту.
Угу. Дякую. Наразі в Польщі дислоковано кілька тисяч військовослужбовців НАТО, однак їхня кількість може значно зрости в разі загрози. Про це заявив заступник начальника Генштабу війська польського генерал Кароль Димановський. При цьому він зазначив, що 300 тисяч військовослужбовців НАТО вже перебувають у стані підвищеної бойової готовності. Пане Володимире, на вашу особисту думку, до чого готуються натівці?
Ми чітко маємо розуміти, що неодноразово були сигнали і неодноразово були провокації країни-агресора по відношенню до НАТО, до країн НАТО, і неодноразово фіксувалися прольоти тих чи інших ракет, вибухи або падіння уламків на території країн НАТО, або повітряні якісь об'єкти залітали, якісь системи, нещодавно читав в засобах масової інформації, якісь системи радіоелектронної боротьби так чи інакше застосовувались на території або в межах країн НАТО. І в будь-якому випадку, на мій погляд, ці провокації країн-агресора по відношенню до суверенних країн НАТО не можуть лишатися непомітними. І сучасний світ вимушує країн НАТО реагувати. На мій погляд, занадто слабка, занадто незубаста позиція країн НАТО. На мій погляд, вони б взагалі мали б набагато раніше і набагато швидше проявляти якусь реакцію, набагато більш потужну реакцію, в тому числі збройну, для того, щоб все ж таки в нинішніх реаліях поважають силу і завжди поважають силу. І вони мали проявляти, показувати свою силу набагато ефективніше. Але в будь-якому випадку будь-яку навіть затримкою, з можливо, не такою ефективністю, можливо, не з такою демонстративністю, можливо, не з бойовою частиною, але в будь-якому випадку плюс один на шальку терезів, повторюю свою тезу, до військової сили – це плюс. Плюс на важелі демократії, плюс на важелі боротьби з імперією зла. Що це може мати за собою наслідки? Очевидно, це, знову ж таки, та м'яка, якщо країни НАТО обирають якусь м'яку силу і не сильно проявляють, але вимушені якось підвищувати рівень військової присутності, військової противаги. Це знову ж таки плюс один на шальку терезів, що не тільки Сили оборони України, не тільки українська держава зараз протистоїть в той чи інший спосіб, в комплексний спосіб, не тільки на лінії фронту, але й ресурсно, світоглядово, але ще долучаються країни, в тому числі на території Польщі, які об'єктивно мають собі готуватися. І неодноразово ми чули заяви про якісь плани щодо Сувалкінського переходу, коридору, якісь там лунають заяви як експертів, яких я не можу трактувати, яких я особисто не знаю, але читав в засобах масової інформації про якісь експертні думки, то в будь-якому випадку це якийсь крок на противагу можливим крокам агресора, який так чи інакше вже перетнув не одну і не дві, і не умовних синіх, зелених ліній, а червоних ліній. Я навіть не можу собі уявити, які ще лінії може перетнути, які ще провокації може зробити агресор для того, щоб вже там треба було проводити просто загальнолюдську, загальну світову операцію по усуненню цього імперського режиму. Ми чітко маємо розуміти, що це режим, який ототожнюється з комуністичним, який ототожнюється з фашистським, який ототожнюється з іншими диктаторськими, людоненависницькими, терористичними режимами, і весь світ, я не кажу весь світ, не тільки весь цивілізований, а в першу чергу весь світ має зробити все можливе і зробити так, щоб утилізувати режим імперії цієї країни зла.
Ще одна інформація. Міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк повідомив, що Україні більше допоможе повернення із-за кордону її боєздатних чоловіків, аніж відправлення військ НАТО. Пане Володимире, на вашу думку, чи потрібно шукати механізм повернення українців з-за кордону? Яке ваше бачення?
Моє бачення, що кожен українець, кожен, хто має паспорт громадянина України, боєздатний чоловік, який може захищати, він має так чи інакше або готуватися, або робити щось для оборони, адже на нашу країну напали, на країну українців, українських громадян, українських чоловіків напали, і так чи інакше робити щось або в тилу, або в тій чи іншій, або на підприємствах, або в тій чи іншій мірі для того, щоб робити все для захисту своєї домівки. І знову ж таки, це питання, я не беруся трактувати уряд Словаччини, заяви уряду Словаччини, знову ж таки, це питання до уповноважених осіб, робити якісь заяви з приводу заяви іноземних політиків, іноземних державних службовців, але з точки зору людської, то можу прекрасно розуміти, що, знову ж таки, абсолютно логічне запитання, що Україна, народ України, українські громадяни мають робити все можливе для того, щоб захистити свої сім'ї, захистити свою святу державу, святу навіть не так, як навіть не тільки державу, а в першу чергу країну, а справу своїх предків і майбутнє своїх майбутніх своїх дітей, майбутніх дітей, майбутніх онуків і майбутніх поколінь. Це є найвища мета, яка може тільки бути, і абсолютно логічне запитання, яке виникає з цієї мети. Тому я можу тільки закликати чоловіків повертатися або за кордоном робити все можливе для того, щоб робити для перемоги України. Я не знаю, тільки можу здогадуватися, що за кордоном теж є спеціалізовані відповідні служби, роботи, підприємства, які працюють на перемогу України. І в будь-якому випадку, якщо є чоловіки, які не задіяні в справі для перемоги України, то вони мають бути задіяні, а не спокійно там жити, відсиджуватись, відчікуватися без поважної на те причини, скажімо так.
Ну, як мінімум, волонтерити і донатити не заважає навіть перебування там, правильно?
Ну, знову ж таки, питання, як волонтерити, питання, як донатити, якщо там десь якихось там одну каву на місяць, то це там якесь самозаспокоєння.
Угу.
Волонтерство і донатити, це має бути співмірно. Хотів би, я не хочу ніяких паралелей казати, і, на щастя, економіка країни працює не так, як працювала в країнах Європи, в окупованих країнах Європи або воюючих країнах Європи, або я вже навіть не хочу порівнювати з Радянським Союзом Другої світової війні, коли кожен з європейських громадян і громадян воюючої Європи, які лишились, не були окуповані нацистами, і громадяни Радянського Союзу, вони лише отримували продуктові карточки і продукти на мінімальне виживання. Всі інші ресурси йшли на армію, на перемогу, на військові заводи, на на фронт, і доволі часто навіть було таке не доїдали. Я не можу сказати, що коли там вириваюся у відпустки, що в Києві кожен українець має лише мінімальний продуктовий набір, направлений лише на виживання. Ну, тобто я не бачу, ну, тобто, на щастя, ситуація не є настільки критичною. І коли волонтерити, знову ж таки, волонтерство – це все можливо лишати собі найменш необхідне, все інше іде, все інше зусилля мають іти на перемогу. Повторюсь, ми воюємо з країною, яка набагато сильніша економічно, яка має запаси коштів, золотовалютні, ресурсні, будь-які, будь-що. От все у окупанта більше, і він все це застосовує. Відповідно, для того, щоб протистояти ворогу, ми маємо як мінімум стільки ж ставити на шальки терезів. І якщо хтось за кордоном має і донатити, то він має донатити не одну каву на місяць, не одну каву на день, а лишати собі необхідне, а все інше, те, що він працює, заробляє, випрацьовує, виробляє, має йти перераховуватися для підрозділів армії, для військових заводів, військово-промислового комплексу тощо і тощо.
Угу.
І, ну, це я знову ж таки хочу нагадати, яка була ситуація під час Другої світової війни з того, що ми читаємо, з того, що писали історики, і це зараз найбільша війна після часів Другої світової війни на території Європи, якщо я не помиляюсь, навіть в світі, найбільша війна після Другої світової війни. І давайте просто порівнювати ситуацію і, знову ж таки, українці, особливо чоловіки за кордоном, які працюють на перемогу України, мають відповідно працювати на перемогу України. То це моя така логіка, можливо, вона комусь не сподобається, не популярна, але абсолютно справедлива в порівнянні.
Я хочу перевести в практичну площину ось цю тезу. Чи є зараз якісь збори в вашої бригади, які ми можемо розмістити в описі під цим відео?
Так, зараз підрозділи розвідки збирають на обладнання, є збір відповідний підрозділів розвідки на необхідне обладнання. Це є одні з найбільш сміливих хлопців, підготовлених хлопців, які ми прекрасно розуміємо, що в розвідники-штурмовики йдуть хлопці, які розуміють свою відповідальність. І хотів би попросити підтримати цей збір підрозділів розвідки.
Друзі, будь ласка, да, в описі під цим відео заходимо і наближаємо нашу перемогу разом. Будь ласка, донат, ми часто говоримо, чи розмір не має значення, від найменшого до найбільшого, але ви почули пана Володимира. Давайте зробимо по можливості якомога більший внесок. І ще декілька запитань, які, можливо, напряму не пов'язані з війною, але цікаві нашим глядачам. Як проходить ваш побут військових у вільний час? Чим ви можете себе, можливо, відволікти або заспокоїти? Переглядання якихось соціальних мереж, не знаю, YouTube, TikTok чи інше. Розкажіть, будь ласка.
Для кожного індивідуально, насправді, кожен боєць, кожен військовослужбовець, кожен герой, кожен хлопець військовий, він з цивільного життя, і ніхто не народжений для війни. І абсолютно ті самі звички, які були до війни, які зараз лишилися. Ну, це очевидно, що це і соціальні мережі, хто ними користується, це і телевізор, і, ну, звичайні звички, і хто, і харчування, і ті самі звички, які лишаються. Звісно, на жаль, психологічно і побутова війна накладає свої, скажімо так, відбитки, дуже змінюється світогляд. Ми чітко маємо говорити, що на другий рік війни у багатьох, хто долучився і долучається з перших днів, є так чи інакше ПТСР, особливо після поранень, після контузій, після боїв, після тяжких ситуацій на фронті. Але всі ми люди, всі ми мріємо і наближаємо нашу перемогу. І особисто для себе мрію про той день, коли побачу нашу перемогу, і це для мене буде тотожність з мирним життям, коли я зможу повернутися в свої особисті справи, там, буду займатися підприємництвом або повернуся в якесь політичне життя, яким я займався як депутат Київради до повномасштабного вторгнення, з тими баченнями справедливості, захисту прав громади Києва. Можливо, це якась підготовка, самоосвіта. Кожен реалізовує свій час в ротаційні якісь періоди або в періоди там відпочинку від виконання бойових задач. Всі ми люди, і в першу чергу військові так само лишаються тими самими людьми, якими були до, як то кажуть, гражданки до військової служби. І
А чого найбільше не вистачає?
давайте чітко говорити, що, ну, це ж не військова служба, це одне, а ми прийшли в першу чергу на війну захищати Україну і захистити, вигнати агресора. Доволі часто це не є тотожня там військова служба, яка була до початку повномасштабного вторгнення, яка була до початку війни в 2014 році.
Чого найбільше не вистачає, то відповідно у кожного бажання бути більше часу зі своїми сім'ями. Я, наприклад, дуже сумую, скучаю за своєю коханою дружиною Соломією і постійно хочу приділяти якомога більше часу батькам загалом.
Дякую, пане Володимире, дякую вам за вашу службу і за це інтерв'ю, і за вашу щирість.
Дякую. Дякую велике.
Дякую, бережіть себе і ваших побратимів. До побачення.